Я стейкаю на рік, там нормальні проценти, і хай вони собі там висять. А, якщо все буде окей, і далі я побачу, що ситуація налагоджується, через рік я просто заберу з профітом свій депозит і почну реінвестувати його в щось нове. От, наприклад, якщо брати саме криптодепозит на WhiteBit, то буквально вчора я поклав чотири тисячі, і за рік з чотирьох тисяч капне сімсот шістдесят п'ять баксів. Плюс сорок баксів за те, що в мене там якийсь е, рівень В Б Т холду. Тому в цілому вельми непогано. Зрозуміло, що за цілий рік це не такий великий відсоток, але через те, що я хочу акумулюватися, я хочу трішки підстрахувати себе і кожного разу збільшуватиму, по-перше, пул, який буде стейкатися, а по-друге, буду себе таким чином перестраховувати. Це ні в якому разі не рекомендація для когось, я просто ділюсь тим, що от зараз я роблю такий мув, тому що є в мене а, якісь е, передчуття, які мене бентежать, і для того, щоб ці передчуття втамувати, я вирішив ось таким чином себе сейвити.